Розпаківочка блиску RHODE. Це мій перший блиск від цього бренду. Я його дуже хотіла, дуже чекала цю посилочку. Я замовляла цей блиск ось тут, одразу залишаю вам посилання. І момент X, дістаю блиск. Як бачите, я дуже рада, ще мені в подарунок поклали ось таких двох качок. Давайте переходити до блиску. В мене відтінок Toast, ось таке пакування, дуже мені воно подобається. Давайте одразу перейдемо до огляду. Ось такий в нього відтінок. Спочатку я трошки злякалася, тому що він був ну дуже коричневий. Але це все пройшло після того, як я нанесла цей відтінок на губи. Дуже він гарно виглядає. Можу відмітити легенький запах якоїсь кави з карамелью, це мені сподобалося, і немає жодного присмаку. За це лайк. А вже ж цей блиск взагалі не липкий, має класний відтінок, все, просто я закохалася. Взагалі магазин, в якого я придбала цей блиск, займається закупівлею косметики з країн Європи або Америки. Тобто товар привозять під замовлення під клієнта, можна замовляти будь-яку косметику. Є консультація з пошуку косметики за вигідними пропозиціями. На їх інстаграм-сторінці бувають часто знижки, тому раджу вам підписатися, щоб не втратити. Робити мені більш детальний огляд на цей блиск. Якщо так, пиши про це в коментарях.